Дорогі браті і сестри, у сьогоднішній день Церква Христова згадує подію, коли після свого Воскресіння із мертвих Господь і Бог наш Ісус Христос на протязі сорока днів час від часу являвся своїм ученикам і апостолам, запевняючи їх у тому, що Він є істинний Господь, і разом з тим скріплюючи їхню віру. А в сороковий день, скликавши їх на гору Елеонську, востаннє поблагословивши, сказав до них: «Ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповідав». І так, благословивши їх, почав возноситися від них. І апостоли, наповнившись на п'ятидесятий день після Воскресіння силою з висоти, тобто Духом Святим, розійшлися по всій вселенній, проповідуючи святе Євангеліє, а саме вістку про Воскресіння Христове. Бо так написано у святих посланнях апостольських: якщо б Христос не воскрес, кажуть апостоли, то марна була б наша віра і надія, і проповідь наша була би марна. І на нашу землю зайшов апостол Андрій Первозванний, який благословив Київські гори і сказав: на цих горах засіяє благодать Божа. Але через тисячу років на нашу землю після явлення апостола Андрія Первозванного віру Христову приніс рівноапостольний князь Володимир Великий. І в сьогоднішній день усі ми, які є також хрещені в ім'я Пресвятої Тройці, прийшли у цей святий храм, подібно до тих святих апостолів, які колись зійшли на гору Елеонську. І сьогоднішній наш храм уподібнився до цієї Елеонської гори, бо через святе Євангеліє ми з вами стали мисленими свідками оцього Вознесіння на небо Господа нашого Ісуса Христа. Але чого ж, дорогі браті і сестри, повчає нас з вами Церква Христова у Вознесінні Господа нашого Ісуса Христа? Адже це свято вознесено до чину два на десятих свят. Усі ми, дорогі браті і сестри, відвідуючи щонеділі, щосвята храм Божий, співаємо символ віри. Тим самим визнаємо перед Богом, що ми віруємо в єдиного Бога Отця Вседержителя, в Господа нашого Ісуса Христа, який ради нас, людей, ради нашого спасіння з неба зійшов, і тіло прийняв від Духа Святого, і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, як було написано, і промовляємо: і вознісся на небо, і восів по правиці Бога і Отця.
У триста двадцять п'ятому році на Першому Вселенському соборі святі отці у особі тодішнього Спірідона Тримифунтського чудотворця, який очолював цей собор, був присутній Миколай Мирлікійський чудотворець, склали оцей символ віри. А оскільки вони склали те, що ми визнаємо, що Господь вознісся на небеса і співаємо, це означає, що тут криється для нас, майбутніх поколінь, якась тайна, на котру ми повинні звертати увагу. Яка ж саме криється тайна у Вознесінні Господа нашого Ісуса Христа? Усі ми знаємо, що Господь Ісус Христос воплотився від Приснодіви Марії. Що означає воплотився? Він прийняв тіло. Він ради нашого спасіння прийняв вигляд раба, як кажуть послання апостольські. Тобто прийняв ту плоть, котру колись сотворив з пороху земного, як ми читаємо у першій книзі Біблії. І жив тією плоттю на нашій землі, відчував спрагу, відчував голод, відчував сам сон і бажання у сні. Пам'ятаєте, одного разу, коли апостоли плили через Галилейське море, і вже хвилі почали заливати човен, а Христос продовжував спати. Це означає, що Він був стомлений від своєї місійної діяльності заради спасіння роду людського, що хвилі, які падали на нього, не розбудили його. Аж апостоли, порушивши, сказали учителю: прокинься, бо ми потопаємо. І в тій плоті Господь Ісус Христос постраждав, помер у плоті і був похований як людина у гріб. Але разом з тим, тією самою плоттю Він воскрес. Але яке стало тіло Господа нашого Ісуса Христа після Його Воскресіння? Каже нам Євангеліє, що у перший день, коли воскрес Ісус Христос із гробу, двері були замкнені, де були ученики зі страху перед юдеями. Але явився Ісус Христос і сказав до них: мир вам! А вони налякані у великім страсі думали, що привид бачать. Та Христос каже: погляньте на мене, доторкніться до мене, бо привид чи дух тіла і костей немає, а як бачите, у мене є. І сказавши це до них, каже: дайте мені щось з'їсти. Тобто Христос оживотворив, обожествив наше тіло. Воно могло приймати матеріальний вигляд, тобто міг споживати їжу, а міг миттєво щезати, як це сталося з двома учениками, які йшли по дорозі до Емаусу з Лукою і Клеопою. Він цілу дорогу з ними роз... розмовляє, А сідаючи з ними за стіл, благословляє хліб, вони в цей момент пізнають, що це є Христос, а Він робиться невидимий серед них. І з оцим тілом, яке Він обожествив, у сороковий день після свого Воскресіння Христос возноситься на небо. І разом з тим, дорогі браті і сестри, відкриває для нас, майбутніх поколінь, шлях до Царства Небесного. <coughs> Коли побивали камінням первомученика і архідиякона Стефана, то за декілька секунд чи, можливо, хвилин до своєї смерті Господь архідиякону Стефану дає можливість побачити те, чого ми своїми тлінними очима не можемо побачити. Він побачив світ духовний, підняв очі свої до неба і сказав: «Я бачу небо відкрите, бачу Господа нашого Ісуса Христа, який сидить по правиці Божої слави». Тобто у цьому тілі, у якому вознісся Господь Ісус Христос на небо, Він сидить по правиці Божої слави. Але це є наше з вами тіло, те, з якого ми сотворені з пороху земного, як сказав премудрий Сирах: земля і порох, і попіл ти, людино, і в землю повернешся за Божим велінням. Отже, у цьому тілі Господь вознісся. Але як з нам з вами, дорогі браті і сестри, які живемо ще тут на землі і маємо оце тлінне тіло, увійти до Царства Небесного і восісти по оцю правицю Божої слави? Христос сказав: не ходіть розлогими дорогами, бо вони ведуть до погибелі. Входьте до Царства Небесного вузькою дорогою, яка веде до спасіння. Отже, для нас з вами, майбутніх поколінь, Господь Ісус Христос протоптав стежку до Царства Небесного. І ми бачимо, що по тій стежці пройшла велика кількість святих, починаючи з першого століття аж по сьогоднішній день, ікони котрих є по всіх святих храмах по цілому всесвіті, які свідчать про те, що ці люди пройшли за Ісусом Христом і досягнули спасіння. І їхні мощі нетлінно спочивають у Києво-Печерській лаврі, у Почаївській лаврі мощі Іова Почаївського та Амфілохія Почаївських, людей, які жили тут на наших теренах, але які змогли увійти в оті вузькими воротами, але які ведуть до спасіння. Тому нехай Господь, який в сьогоднішній день вознісся на небеса, вознесе нашу з вами молитву на престіл всещедрого Бога. Нехай умилостивить Творця за нас з вами, за наші гріхи, щоби Господь простив нам наші гріхи, відкрив нам істину. А пізнавши істину, каже Христос, істина зробить вас вільними. Амінь. Слава Ісусу Христу!